Марічка, чи готова ти до небаченої насолоди?
Так.
О. Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні у нас перша сліпа дегустація солодких водичок. Ну, е- чи часто ти п'єш солодкі водички?
Ні, насправді рідко. Але тут у мене є два фаворити на столі, а саме Пепсі та Спрайт.
Ну, я, мабуть, ще рідше за тебе. Я тільки деколи, можливо, раз чи два на рік п'ю Coca-Cola з оригінальним смаком, як засіб від похмілля. Це дуже дієво, так що рекомендую, якщо ви потрапили в таку ситуацію, ну, випити пляшечку такого якраз оригінального смаку.
Вау! Нічого собі, я не знала про це.
Дуже дієво, так. Ну, краще, звичайно, не допускатися до такого, ну, і в мене давно не було похмілля, тому що я також перед сном вживаю два горнятка води, і це допомагає.
Ого.
Тоді і не потрібно вам навіть буде Coca-Cola. Ну, але для багатьох людей у світі це така е, звичний такий напій. Е, по всьому світі відома, наприклад, Coca-Cola, е, оригінальна.
Угу.
Де би я не був, навіть в якійсь глушині, в Африці, всюди я бачив і рекламу, і такі червоні будки з надписом Coca-Cola. Це такий найвпізнаваніший бренд впродовж уже багатьох десятиліть.
Це точно.
Так, я би навіть сказав, впродовж цілого двадцятого і вже початку двадцять першого століття. Не тільки серед напоїв, а взагалі серед усіх брендів. Ну, у нас є така півлітрова пляшка, її вартість двадцять дві з половиною гривні, як і у більшості напоїв тут, тільки Coca-Cola Zero трішки дорожче двадцять три гривні, ну і маленька Pepsi шістнадцять п'ятдесят. Е, ну, я так коротко скажу про склад, тільки один раз. Тут, звичайно, є вода, цукор, вуглекислий газ, барвник, як кислота, тут є ортофосфорна кислота, є натуральні ароматизатори, ну, точний склад яких знає тільки кілька людей у світі, це така комерційна таємниця, і кофеїн.
Ну, енергетична цінність сорок дві кілокалорії на сто мілілітрів, і більшість цих напоїв виробляється у нас в тому самому місці, це селище міського типу Велика Димерка, це Броварський район Київської області. Coca-Cola зі смаком cherry, тобто вишневим, це досить такий недавній напій, ну, порівняно недавній, це вже, я би сказав, років двадцять, як він з'явився, може й більше, ще я був в Америці.
Угу.
Чи пробувала ти такий смак?
Ні. Мені більше імпонує просто кола без цукру.
Так, е, ну, е, тут склад такий самий, енергетична цінність навіть трішки більша, сорок три кілокалорії на сто мілілітрів. Е, і е, Coca-Cola Zero називається так, тому що там не додано цукру, відповідно, енергетична цінність тут вже нуль цілих дві десятих кілокалорії.
Угу.
Замість цукру тут у нас є підсолоджувачі. Так, в даному е, випадку це є цикламат натрію, це сульфам калію, аспартам. Ну, е, на перший погляд, здається, це добре, що е, немає калорій, але оці підсолоджувачі, вони можуть бути не менш шкідливими. Деякі вчені навіть кажуть, що більш шкідливими, е, тому що, от, наприклад, аспартам, здається, він е, є аналогом якогось нейромедіатора, тому е, може викликати проблеми з передачею нервових імпульсів, тобто бути навіть шкідливішим за цукор.
Ого, неочікуваний факт.
Так, не варто тому зловживати, якщо ви п'єте Coca-Cola Zero чи інший напій якийсь з Zero цукру, так, це не означає, що це дуже здорово. Так, Pepsi-Cola – це одвічний конкурент Coca-Cola.
Угу.
Вона вже зроблена в іншому місці, це село Миколаївське, Миколаївської області, це ТОВ Сандора, ми пили їх соки. Так, взяв я трошки менший об'єм, триста тридцять мілілітрів. Ну і тут є як і цукор, так і підсолоджувачі. Ну і відповідно енергетична цінність якась середня. Виходить двадцять вісім кілокалорій на сто мілілітрів. Fanta – це напій, який, мабуть, перший з'явився в Радянському Союзі. Це щось було таке нове, цікаве, здавалося, що це дуже смачно. Ну, крім таких хімічних компонентів, тут навіть є три відсотки апельсинового соку з концентрату. Ну, можливо, завдяки соку, можливо, завдяки е, барвникам. Вона має такий е, насичений оранжевий колір. Е, енергетична цінність тридцять три кілокалорії на сто мілілітрів.
Ну і Sprite у нас прозорий напій, фактично той самий склад, що в більшості цих напоїв, очевидно, тільки без барвника. Ну і енергетична цінність дещо менша, ніж у Фанти, близька до того, що в Пепсі двадцять дев'ять кілокалорій. Так, ну, будемо дегустувати і дивитися, тому що я чув, що е, якщо не бачити, що ти п'єш, всі ці напої, як не дивно, смакують однаково. Мені насправді важко в це повірити. Мені здається, що принаймні Fanta чи Sprite мають якось по-іншому смакувати.
Мені здається, що також це неправда, але нічого, ми це перевіримо.
Ну, та, мій друг перевіряв, сказав, що ніби правда, але ми гурмани, у нас смак більше розвинутий, подивимося. Ну і скажемо вам заодно, які смаки нам сподобались найбільше.
Угу. Я буду першою, хто спробує цей експеримент.
Зав'язуємо очі. Так, надіюсь, ніяку вену, артерію не перетиснув. Нічого.
Наче комфортно.
Так, і я буду зараз у випадковому порядку давати їй пробувати різні напої.
Угу.
А Марічка буде казати, намагатися зрозуміти, що це таке.
Так. Хм.
Так, на, можливо, на запах?
Це Пепсі?
Ну, пий, пий, ще попробуй, добре.
Це точно кола? Або Coca-Cola Classic, або Pepsi-Cola Classic. Я вгадала?
Ну, ти кажи, що саме, як на твою думку? Одне з двох треба вибрати.
Хм, мабуть, швидше Пепсі.
Так, я не буду тобі казати, що це, просто дам наступний напій.
Угу.
Так, прошу тримати.
Це вже щось попростіше. Це не, це не кола.
Ну, пробуй, пробуй.
Хм. Підозрюю, що це Sprite.
Так, більше не треба пити.
Ні.
Добре. З'ясували. А як щодо цього напою?
Де він? Ой, тут вже по запаху зрозуміло, що це Fanta.
Ну, спробуй.
Ммм, цитрусові. Апельсин це сто відсотків Fanta.
Добре. А як щодо цього напою?
Ух ти, це щось таке цікавеньке, солоденьке.
По запаху можна визначити?
Це, мабуть, Coca-Cola cherry?
Пробуй.
Ммм, який присмак вишні, вау. Це Coca-Cola cherry.
Добре. А цей напій?
Так. Це вже щось таке нейтральніше. Це, мабуть, не Coca-Cola. Що це?
Не знаю, скажи мені.
Це, мабуть, Sprite?
Знов?
Так. Не знаю, на запах і на смак як Sprite.
Хм, цікаво. Добре. А що ж це?
Де воно? Угу. Так. Це, мабуть, кола. Ой. Не якийсь такий присмак. Фу. Жахливий присмак. М, мабуть, це Coca-Cola без цукру.
Так, ось ми і спробували всі напої. Думаю, що можна розв'язувати очі. Як ти вважаєш, скільки ти вгадала?
Я думаю, майже все. Хіба що десь один не вгадала.
Так, ну, насправді, е, два не вгадала.
Ого!
Так, остання у нас була звичайна Coca-Cola з оригінальним смаком.
Дивно.
А це, що ти спочатку назвала Sprite, це якраз була Coca-Cola Zero.
Ого! Нічого собі! Це так <laughs> неочікувано! Вау!
Так.
Ого!
Ну, але я би сказав, що досить непогано. Більшість ти назвала правильно.
Я в шоці, реально, я переплутала колу з Sprite.
Ну, як виявляється, це можливо, попри те, що вони виглядають зовсім по- по-іншому.
Реально, я в шоці. Ого, я була впевнена на сто відсотків, що я Sprite куштувала два рази. Серйозно, <laughs> без обману. Я спеціально так закрила очі прям всередині ще, щоб точно не бачити.
Нічого собі, оце, звичайно, цікавий експеримент.
Добре, ну, тепер моя черга.
Угу. Ти готовий? Ну, поїхали. Нічого не видно?
Ні.
Ну, добре. Ну, почнімо. Так, руку сюди. І перший пішов.
Кола якась.
Угу.
М, Яка ж це кола? Можливо, Пепсі? Зараз. М, Я думаю, що це Пепсі-Кола.
Добре. Наступний варіант. Так, ой, доволі вітряно тут у нас. Я, мабуть, зроблю ось так. Далі. Оп. Що це?
О, ну це чути. Тут е, однозначно cherry кола.
Добре. Давай сюди. Так, у нас. Оп. Що це?
Так. Мгм. Це щось таке більш нейтральне, я думаю, що це Sprite.
Хм, можливо. Так, давай сюди. А це?
Так, це якась Coca-Cola.
Угу. Яка саме?
Зараз. Мабуть, оригінальна.
Угу. Так. Оп.
О, ну це однозначно Fanta, дуже чути апельсином.
Так, це Fanta.
Добре. І останній.
Ну, це таке трошки ніжніше. Я думаю, що це Coca-Cola Zero.
Угу. Добре.
сто відсотків?
Ні. І так. Готовий почути свій вирок?
Так.
Ти переплутав класичну колу із пепсі.
Ах.
Ну, насправді, дійсно, вони схожі, але Coca-Cola мені солодша, ніж пепсі.
А як щодо решти напоїв?
А решту ти вгадав.
Yes!
<laughs> Тому, що можемо сказати?
Ну, е, можемо сказати, що от є напої, які однозначно мають такий специфічний смак. В першу чергу це Fanta, cherry Кола, ну, трішки Sprite, хоча його можна сплутати, е, як показав досвід Марічки.
Це точно. сто відсотків. Так, це дійсно. Угу. Я здивована, що я сплутала Sprite із іншим напоєм.
Е, так, а якщо, якщо е, ви хочете якусь водичку, скажімо, ви хочете Пепсі, е, а є Coca-Cola або є Sprite, сміливо беріть, закривайте очі і уявіть, що ви п'єте <laughs> свій улюблений напій.
Дуже здивована.
Е, можете перелити навіть у, у пляшечку з-під улюбленого напою. На смак фактично те саме.
Так, але все ж таки різниця є. Ось така у нас сьогодні вийшла цікава сліпа дегустація. Якщо ви бажаєте ще, напишіть про це в коментарях.
Так, і що саме ви б хотіли, щоб ми продегустували наосліп?
Так.
Можливо, ви також схочете зробити подібний експеримент і напишіть, будь ласка, його результати.
Угу. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до наступних випусків.
Па-па.
Па-па!